Мої шанування, з вами програма «На часі» та її ведуча Оксана Пількіна. І сьогодні нашою темою розмови буде 9 травня. 9 травня – День перемоги, як можливість примирення. Чи можливе воно між вояками УПА та ветеранами радянських військ. І в гості ми запросили Євгена Левіна, прес-службу Харківського обласного осередку Конгресу українських націоналістів. Наш телефон 720 29 90. Приєднуйтесь до розмови. Я вас вітаю в студії.
Я вас також.
І, власне, от давайте з панахиди, яка 8 травня відбулася, урочиста, біля каменю воякам УПА. І, наскільки мені відомо, цього року там не було ані бійок, ані яких інцидентів, ніхто не заважав. Принаймні, хоч цього року.
Ну, я можу сказати, що насправді на 8 травня у нас все проходить спокійно, з року в рік. Ці панахиди відбуваються з року в рік. Як правило, їх служить Українська автокефальна православна церква. До речі, ця церква і її представник, і єпископ, архієпископ, точніше, Ігор Харківський, Полтавський, він об'їздить цвинтарі всіх, скажімо так, вояків, які воювали в цій війні, служить за спокій душ всіх, і німецьких вояків, польських, і совєтських, і, звісно, вояків Української повстанської армії. Якраз, ну, можна згадати хіба що 2005 рік, коли приходили представники організації Кушнарьова Харківської, там вони, зокрема, тримали плакати з написом «Это не ваша победа», таке інше. А взагалі 8 травня, як правило, у нас в парку все тихо, як і цього року. Як правило, всі конфлікти відбуваються 14 жовтня, в день створення Української повстанської армії. Так що я тут не бачу нічого дивного, скажімо. Хоча ми, в принципі, очікували, що можливі...
Ну, я думала, що може щось ставлення, ну, от ставлення якесь змінилося. Ну, скільки ж років пройшло і все воюють, воюють вже і...
Ну, воюють хто з ким, ставлення. Ви маєте на увазі...
Ну, скажімо так, постійні якісь от конфлікти між такими організаціями.
Ну, ви розумієте, звісно, що, скажімо так, український націоналізм з одного боку, націонал-демократи, просто демократичні сили, які в Україні, і комуністи, регіони та інші, вони стоять на різних світоглядних позиціях, на протилежних. Якщо хочете, це різні світи. І між ними не може не бути конфлікту. Інша справа, що ми живемо в суспільстві, ми повинні розуміти, що інша людина має право на власну думку і таке інше, і таке інше. Але те, що відбувається, наприклад, у 2006 році і далі, в молодіжному парку, коли комуністи намагаються завадити, скажімо, святкуванню, а в 2006 року вони влаштували відверту бійку, оскільки ми не були готові, то наших багатьох людей, в тому числі і голову обласної організації, і заступника голови було побито, скажімо так, то це показує, що вони, як і раніше, не готові сприймати іншу позицію, скажімо так. Це якщо казати про події у молодіжному парку.
Вони і будуть і надалі так розгортати?
Я думаю, що 14 жовтня вони знову прийдуть. Я би, звісно, цього не хотів. Я хотів, щоб ми провели захід спокійно, мирно, але думаю, вони прийдуть і будуть розповідати маячню оцю всю свою про фашистів з УПА.
І у нас є запитання від глядачів.
Тому ми
Ми вас слухаємо, програма «На часі». Алло.
Алло.
Да, будь ласка.
Я хотел бы задать вопрос этому молодому человеку.
Да.
Где вы родились? Где вы получили образование? Не надоело ли вам все это дело поливать грязью стариков? То, что было полито кровью. Ну сколько можно, а? Вы хоть покраснели бы по телевизору.
Дякуємо.
Спасибо.
Дякуємо.
Ну, я народився в місті Суми, це тоді була Українська Совєтська Соціалістична Республіка.
Ваш коментар.
В школу вже пішов в місті Харкові і в цьому місті проживаю до сьогоднішнього дня. Стосовно того, щоб поливати брудом, вибачте, ми нікого брудом не поливаємо, ми намагаємось об'єктивно судити і про цю війну, і взагалі про українську історію. І ми розуміємо, що так, скажімо так, представники совєтської армії, совєтські солдати понесли великі жертви в цій війні, неспівмірні, до речі, жертвами німців. Але так, вони перемогли Німеччину, але вони не принесли визволення. Бо, розумієте, якщо казати, що вони принесли визволення, то тоді чому 91-го року нам довелося знову, скажімо так, проголосити незалежність? Адже свобода, незалежність – то є тотожні поняття. І якщо нас визволили 44-45 року совєтська армія, чому нам довелося 91-го року спочатку проголошувати акт про незалежність 24 серпня, а 1 грудня підтверджувати його на референдумі? Адже ми були вже вільні. А якщо ми проголосили незалежність, значить ми були залежні до 91-го року. А як залежні, то були невільні. То так, була перемога в цій війні, скажімо так, Совєтського Союзу над нацистською Німеччиною. Але ця перемога для України, зокрема, і для інших народів СССР, вона не принесла визволення, вона не принесла свободи. Свобода в тому чи іншому вигляді вже прийшла тільки 91-го року.
У нас є ще запитання, ми вас слухаємо. Програма «На часі». Алло.
Добрий день.
Добрий.
Пане Євгене, десь рік тому ви на одному з харківських телеканалів сказали, що не потрібно святкувати День визволення Харкова від німецько-фашистських загарбників з того приводу, що тоді одна окупація змінилася іншою. Ви не повторите це зараз знов в прямому ефірі?
Ну, звісно, я це можу повторити. Ми не вважаємо, що це було визволення. Це була зміна дійсно окупації. Бо совєтський режим є таким же окупаційним для України, як і німецький. Просто пішов він раніше, в 17-му, 21-му роках. Тоді саме цим режимом, його армією, Красною армією, було зліквідовано Українську Народну Республіку. До речі, в Бресті 9 лютого 18 року Совєтська Росія підписала відповідний документ з Українською Народною Республікою, визнала Українську Народну Республіку як незалежну державу, а в листопаді того ж 18 року почала чергову інтервенцію, внаслідок якої, внаслідок все ж таки нерівної боротьби, Україна була окупована, було створено окупаційну адміністрацію під назвою СССР. І воно тут, скажімо так, тривало до приходу німців, ще одних інших окупантів.
Після цього, після поразки німців, після відходу їх з Харкова, сюди повернулася попередня адміністрація, яка, скажімо так, ну, пішла вже в небуття в 91-му році. Я можу це повторити. Мені здається, це очевидно. Якщо просто об'єктивно дивитися на історію, це очевидно, бо якщо вважати їх визволителями, тоді, вибачте, а куди поділася Українська Народна Республіка? Куди вона пішла?
Угу.
Чи вона сама зникла?
Ну і, до речі, давайте повернемось до теми перемир'я. От знову в травні, напередодні Дня перемоги і після, виникає тема, як примирити ветеранів війни і радянських військ, і вояків Української повстанської армії. На вашу думку, це можливо?
Ну, ви розумієте, я думаю,
От ми не кажемо про систему, ми саме про ветеранів, простих солдатів.
що примирити ветеранів Української повстанської армії і Совєтської армії можливо, оскільки УПА, в принципі, не воювала проти совєтської армії, були відповідні накази і Романа Шухевича, і інших керівників. Не вступати в бій. Звісно, коли не було виходу, то доводилося вступати. УПА воювала з НКВД. Тому я вважаю, що проблем особливих не повинно бути між вояками УПА і вояками совєтської армії. А от між вояками УПА і людьми, які воювали в НКВД, а це були каральні структури Совєтського Союзу, совєтської влади, які чинили жахливі злочини на території, в тому числі Західної України, я не бачу тут варіантів до перемир'я, розумієте? У всякому разі зараз. В принципі, ну яке може бути перемир'я між катом і жертвою? Окрім випадку, коли кати покаються, скажімо так. Тому в цій ситуації це складно казати про це. Але, тим не менше, я вважаю, що ми всі в суспільстві повинні працювати на те, щоб наступив мир. Скажімо так, ну, але я думаю, що це не буде завтра. Це не буде в ці от роки, можливо.
Ну, от наведу думку Тараса Чорновола, який сказав, що єдиний спосіб примирити вояків з обох боків – це перестати їх примирювати. Тим паче, що справжніх ветеранів з обох боків лишилося мало. І, за його словами, до 2004 року між ними не було серйозних конфліктів і існувало навіть кілька невеликих ветеранських організацій, які об'єднували і одних, і інших. І протистояння виникло лише в 2005 році, коли і УПА, і совєтських солдат планували вивести на один парад. То відтоді спокою немає. От ваш коментар.
Ну, ви розумієте, спокою не було і до цього. Можливо, це підсилило напруження між ветеранами Української повстанської армії, ветеранами Совєтської армії і тим більш, скажімо, ветеранами НКВД є. Воно було завжди. Це дуже складне питання. Це те, що нам залишив Совєтський Союз. Те, що, можливо, навіть не нам вирішувати, а нашим нащадкам доведеться.
От. Але сказати, що тільки в п'ятому році виникло, це неправда. На жаль, це протистояння є. Але знову-таки питання полягає в тому, і я звертаюся тут до ветеранів і совєтської армії, можливо, НКВД, треба розібратися, що було насправді, що таке УПА, з ким вона воювала, яку вона ставила цілі. От я наведу просто приклад такий. В боях, скажімо так, УПА з представниками совєтського режиму загинуло півмільйона, більше 500 тисяч представників УПА, а також мирного населення, яке їх підтримувало. Це були діти, інваліди, жінки, які підтримували Українську повстанську армію. Півмільйона людей загинуло в цій війні. А з боку Совєтського Союзу, ну, здебільшого це було НКВД, більше 30 тисяч. Порівняйте, 30 тисяч і 500 тисяч. Якщо УПА це були бандити, горлорізи, 500 тисяч бандитів. І мало того, їх ще підтримували люди мирні, прості. Ну, якось це не в'яжеться. Тобто, як не крути, правда історії вона є. І я думаю, що просто це важко, це боляче. І я пройшов цей шлях, бо я теж вчився в совєтській школі. Боляче і болісно, скажімо, в цьому розбиратися. Але цьому треба розібратися. Ця армія воювала за незалежність України. Тут іншого логічного пояснення не може бути. А от якщо ці люди в цьому розберуться, я думаю, що це напруження буде спадати. Бо ветерани УПА, от я знаю, там, спілкуючись з ними на Західній Україні, вони, в принципі, ну, саме совєтських солдатів, вони працівники НКВД, вони поважають, вони розуміють, що цих людей гнали на фронт. Вони це розуміють. Вони розуміють, що ці люди певною мірою допомогли їм воювати з нацистами. Тому сказати, що у них є саме до совєтських солдатів якесь отаке ставлення, не можна. Все ж таки.
У нас є запитання ще від глядачів. Ми вас слухаємо. Програма «На часі». Алло.
Добрый вечер.
Добрий.
Я хочу еще задать два вопроса молодому человеку.
Да.
Первое. Почему вы не служили в советской армии? Раз. Почему вы считаете, что было Харьков оккупирован советской армией? Два. И третье. Ну хватит, молодой человек. Не приходите на телевидение.
Дякуємо, дякуємо.
Ну, я думаю, що мова йде не про мене, чому я щось робив чи не робив.
Ну,
Скажімо так, це питання вже інше. Стосовно того, що Харків було окуповано, я знову таки нагадую, що в Україні була українська держава, Українська Народна Республіка. Куди вона зникла? Харків був її частиною. І вона була зліквідована, скажімо так, загонами Красної армії, армії совєтської влади, які прийшли сюди з території іншої країни. Причому, повторюю, після 9 лютого, коли ця країна була визнана. Тобто це була інтервенція навіть юридична, з міжнародних, скажімо так, точки зору. От. І Харків є частина України. Це просто було повернення того совєтського режиму в 43-му році, який тимчасово тут не існував, бо тут були інші окупанти, скажімо так.
Ну, і якщо давайте повернемось трошки ще до примирення.
Це вже так, ми вже
От я наведу соціологічні дані, які оприлюднило одне видання, яке проводило опитування на цю тему. Мирити і ні. І от вийшло, що рівно наполовину суспільства, там 32% за, ну 32,9, да, і 33,1 проти. Тобто от на межі. Виходить, що родини, яких торкнулася тоталітарна система, вони за те, щоб примирити, зробити, що і ті, і інші воювали за родину.
Вона все на межі в Україні. Ну, ви ж розумієте, люди отримують інформацію з різних джерел.
А от,
Люди дуже по-різному міркують. Розумієте, дуже складно сказати, але ми маємо розколоту Україну, на жаль, це факт. Я все ж таки думаю, що в цьому питанні треба розбиратися. Оці 500 тисяч людей, які загинули, а скільки лишилося живих, які брали участь в національній визвольній війні, вони за що боролися? 500 тисяч. За що вони боролися?
ну і знову з'явилася інформація про те, що російські політологи заявляють, що треба, настав час переписати українські підручники з історії.
Це ж питання, на яке треба дати відповідь.
Чи доцільно?
Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що ми повинні мати власний погляд. Ну, а це процеси, тут справа не в переписуванні підручника, справа в тому, щоб повернути Україну назад. Мова йде про колективну пам'ять української нації. Що буде в цій колективній пам'яті? За це йде боротьба і за це йде смертельна боротьба, можна сказати. Тому підручник історії – це тільки частина всього того, що відбувається. Мова йде про те, щоб не постала незалежна, дійсно незалежна українська держава з українським обличчям, яка буде абсолютно нормально ставитися до Росії, до Америки і до Європи. Але вона буде дійсно самостійна. Поки, на жаль, такої держави ще немає. І комусь в цьому світі дуже невигідно було б, щоб була така держава. Повноцінна, самостійна, самодостатня. Тому, безумовно, але розумієте, будь-який народ, будь-яка нація, вона живе за рахунок, скажімо так, і її життя базується на базі колективної, скажімо так, ґрунтується на базі колективної пам'яті. Що буде в цій пам'яті? Розумієте? Що буде в пам'яті кожного окремого громадянина України? Це дуже серйозно. Тому, звісно, і Росія, і ті кола, які є в Україні, будуть намагатися уніфікувати, скажімо, щоб певні сторінки історії тлумачились так, як тлумачаться вони зараз в Росії. Ну, безумовно, УПА, безумовно, період, я думаю, Центральної Ради, Петлюра, Грушевський, Винниченко, я думаю, що Мазепа. От. І деякі інші напрями, які... Тобто є моменти, які, можливо, Росію не бентежать, а тут?
Але ж найкраще, коли там є два підручники, тим, кому цікаво, там почитати російські підручники, українські підручники, порівняти.
Ні, ну цікаво, я б сам би порівняв, почитав. Я, до речі, коли є можливість, я беру підручник з історії, якийсь і читаю. Цікаво, звісно. Але є програма шкільна, розумієте? Хоча я, чесно кажучи, наскільки я розумію, підручники з історії зараз, ті, які є, я не вважаю їх такими вже досконалими. Я не фаховий історик, але те, що я читаю, мене викликає багато питань.
Ну, тобто певні часи і під певні політичні реалії переписуються.
Безумовно, безумовно. Є намагання, на жаль, в підручниках історії, як на мене, всидіти на двох стільцях.
Тобто, скажімо так, якось віддати належно і Совєтському Союзу, і УПА. От дуже така от поширена річ. Але розумієте, все ж таки треба визначитись. Одні воювали за незалежність України, інші за те, щоб Україна була в складі СССР. Що є ціннішим, врешті-решт, це теж питання до всіх, що є ціннішим. Якщо Україна, незалежність України є цінність, тоді і боротьба УПА є відповідною цінністю. Якщо це не цінність, а цінність є СССР, тоді я згодний, боротьба УПА була безглуздою, і аморальною, і таке інше, таке інше. Що є справжня цінність? На мій погляд, кожна нація повинна мати свою державу, жити вільним життям. То ця боротьба була природньою. Так боролися за свою незалежність інші нації. Таких прикладів безліч в історії. Це є природньо просто.
Ну і наостанок, от пам'ятник Сталіну. Знаєте, Росія дуже, ну, в Росії дуже такі панували настрої, панували, панували, і врештою все затихло після того, як Медведєв сказав, у нас цього не буде. У нас пам'ятник встановили в Запоріжжі, але він існує.
Ну, що тут сказати? Це реалії нашого життя. Я не думаю, що та чинна влада, яка є, таки вже опір чинила цим процесам. Я думаю так, що певною мірою це дійсно відбувається, ну, перевірка того, як буде реагувати українське суспільство на все це. Але я хотів би сказати інше, що те, що встановлено пам'ятник Сталіну, на мій погляд, показує глибокий моральний занепад сьогодні українського суспільства. На жаль, розумієте, я думаю, що в такому стані воно не спроможне на те, щоб ставати ефективним, продуктивним і таке інше, таке інше. Тобто пам'ятник Сталіну – це лакмусовий папірець, хто ми є. Я думаю, він дуже чітко показує, от, в якому стані знаходиться і Запоріжжя, і Харків, і взагалі вся Україна. Розумієте? І це збайдужилі люди, яким вже байдуже, може там завтра, вибачте, Гітлеру, не дай Боже, поставлять. Але люди такі, от, скажімо так.
Ну, може, це привід об'єднатися от саме таким демократичним силам, знаю, не тільки за круглими столами, на мітингах, а от на якісь реальні.
Так, безумовно, я думаю, зараз йдуть процеси певні, внаслідок того, що відбувається в країні, об'єднання. Але, ну, розумієте, в Україні це було ну, завжди набагато складніше, ніж в інших країнах. Бо спектр цих сил дуже різний, скажімо так. Ці процеси йдуть, і та влада, яка сьогодні є, і пам'ятник Сталіну, і багато інших речей, і Чорноморський флот. Вони є каталізаторами цих процесів. Але як воно буде, що, чи буде об'єднана монолітна опозиція, це велике питання, скажімо так. Цивілізована опозиція, яка може цивілізованим шляхом йти.
Ну, вона нібито сьогодні об'єдналася, от як буде вона діяти, <laughs> от може це питання.
Ну, ми подивимось. Ми подивимось.
Будете допомагати?
Ну, Конгрес українських націоналістів бере участь в цих процесах і в Києві, і в Харкові. Там місцеві організації беруть участь в цих процесах, так що тут, я думаю, з нашого боку проблем немає, скажімо так.
Я дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «На часі» сьогодні був Євген Левін, представник прес-служби Харківської обласної організації Конгресу українських націоналістів. Дякую вам за увагу, за ваші запитання. Бувайте здорові та шануймося, бо ми того варті.